Сьогодні я в чорному, а значить, ми поговоримо про економічні кризи. Економічні кризи – це виклики чи можливості? Про руйнівний характер економічних криз ми маємо достатньо інформації, але цікаво розглянути їх позитивні аспекти, які сприяють оздоровленню та трансформації економіки, шанси, які виникають під час кризових ситуацій. Нагадаємо, що у китайській мові слово «криза» записується як... Я боюсь це читати, тому ось. Це слово складається з двох ієрогліфів. Перший, який означає небезпека або загроза, і другий, який означає можливість або шанс. Отже, що ми знаємо про кризи? Пригадаємо, що економічна криза – це період значного спаду економічної активності, що характеризується зниженням виробництва, зайнятості, інвестицій та споживання. Щоб зрозуміти наслідки економічних криз, варто згадати ключові причини їх виникнення. А саме, фінансові бульбашки, тобто надмірне зростання цін на активи, які не відповідають їх реальній вартості, що призводить до краху фондових ринків. Технологічні зміни. Швидке зростання технологій може призвести до змін на ринках праці та в економічних моделях. Нестабільність ринків. Зміни в глобальній економіці, що створюють невизначеність і ризики. Геополітичні фактори – нестабільність, конфлікти, тероризм, війни, природні катастрофи та політичні рішення, що негативно впливають на економіку, створюють невизначеність. Зрозуміло, що при характеристиці економічних криз більше уваги приділяється їх негативним наслідкам, таким як зменшення ВВП, економіка країни скорочується, що призводить до зниження рівня життя, скорочення інвестицій, інвестори не бажають вкладати гроші в економіку, що уповільнює її розвиток, зростання цін на сировину, кризові умови можуть спричинити дефіцит певних товарів, що призводить до зростання їхніх цін, а також безробіття, звільнення людей з роботи, що призводить до фінансових труднощів та психологічного навантаження, загострення соціальної нерівності, тобто збільшення розриву між багатими та бідними. По яких ознаках можна відчути приближення економічної кризи? По-перше, це зменшення попиту. Споживачі скорочують свої витрати, що призводить до падіння продажів та зменшення прибутків, а також сповільнення економічного зростання. По-друге, змінюється споживацька поведінка. Покупці більше уваги приділяють ціні та якості товарів, віддаючи перевагу більш доступним варіантам, переорієнтовують свої покупки на товари першої необхідності. По-третє, зниження інвестицій. Інвестори стають обережнішими, що призводить до зниження інвестиційних проєктів.
По-четверте, зростання безробіття. Компанії скорочують робочі місця, щоб знизити витрати, що призводить до зменшення зайнятості. По-п'яте, підвищення цін. Інфляція може знецінити гроші, що ускладнює життя для людей з фіксованим доходом. А як ви вважаєте, чи існують у світі передумови для виникнення світової кризи ближчим часом? Ознайомтеся зі статтею, на яку є посилання в нашому описі. Чи можна підготуватися до економічної кризи, щоб, якщо не уникнути, то хоча б пом'якшити її негативні наслідки? Як зазначав Артур Оукен, взагалі вважають, що рецесії можна значною мірою відвертати як катастрофи літаків, на відміну від ураганів. Проте ми не ліквідували повністю повітряні катастрофи, і не ясно, чи маємо ми мудрість або здатність усунути рецесії. Їх небезпека не зникла. Сили, що індукують періодичні рецесії, чекають свого часу. Та все ж, як показує світовий досвід, певною мірою зглажуванню проявів циклічних коливань можуть сприяти. Фінансове планування, тобто створення резервного фонду, зменшення непотрібних витрат, диверсифікація джерел доходу. Також оптимізація операцій, пошук ефективності скорочення витрат, автоматизація процесів тощо. Диверсифікація ризиків, пошук нових ринків, розробка нових продуктів та послуг, співпраця з іншими компаніями. Управління персоналом, навчання персоналу, розробка планів на випадок звільнення, поліпшення комунікації. Важливою при цьому є реакція урядів на економічні кризи за допомогою, по-перше, стимулювання попиту, тобто зниження податків, збільшення державних витрат для пожвавлення економічної активності. По-друге, регулювання фінансового ринку, заходи по стабілізації фінансової системи та запобігання банківській кризі. По-третє, надання допомоги безробітним, виплата допомоги по безробіттю для підтримки людей, які втратили роботу. Підтримка бізнесу, надання кредитування, субсидій та інших програм для підтримки підприємств. Сам бізнес також шукає можливості адаптуватися до кризових умов через оптимізацію витрат, тобто скорочення непотрібних витрат, перегляд контрактів, пошук нових ринків, розширення географічного ринку, онлайн-продажі, пошук нових ніш і так далі. Запровадження інновацій, розробка нових продуктів та послуг, адаптація до нових технологій покращення якості.
Розширення партнерських зв'язків, об'єднання зусиль з іншими компаніями, мережування, спільні маркетингові кампанії, обмін досвідом, ребрендинг та пошук нових ринків збуту, оновлення бренду, пошук нових ринків, розробка нових продуктів та послуг, реклами, використання цифрових маркетингових інструментів тощо. Адаптація персоналу до нових умов відбувається шляхом навчання та розвитку, навчання персоналу новим навичкам та технологіям, адаптація до інших робочих умов, посилення комунікацій, збільшення прозорості та комунікації, щоб уникнути непорозумінь та забезпечити ефективну роботу, підтримка персоналу, забезпечення психологічної та фінансової підтримки персоналу, щоб знизити рівень стресу та тривоги. Таким чином, в результаті намагання всіх учасників ринку захиститися від кризи і використати конкурентні переваги відбуваються важливі процеси модернізації економіки. Драйвером зростання під час кризи стають інновації та технологічний розвиток, а також креативність. Компанії, щоб вижити, змушені впроваджувати нові технології. Криза прискорює цифровізацію, автоматизацію, розвиток онлайн-послуг, стимулює креативність та пошук нових рішень. Наприклад, під час фінансової кризи 2008 року багато компаній впровадили нові фінтех-рішення та онлайн-банкінг. Під час COVID-19 активний розвиток отримали віддалена робота, онлайн-освіта та електронна комерція. Також відбувається очищення ринку від неефективних компаній. Слабкі, неефективні компанії закриваються, звільнюючи місця для більш успішних. Жорстка конкуренція змушує бізнес працювати ефективніше. Наприклад, в Україні після кризи 2014-2015 років відбулися процеси оптимізації структури економіки. Збиткові підприємства банкрутіли, що дозволило вижити лише найбільш конкурентноспроможним компаніям. Зменшуються спекуляції та фінансові бульбашки. Фінансові кризи зупиняють спекуляції на фондових ринках. Вартість активів, акцій, нерухомості тощо повертається до реального рівня. Наприклад, криза 2008 року спричинила зростання ринку нерухомості в США, але запобігла різкому зростанню ціни та наступним зростанням в подальшому. Відбувається зростання гнучкості, флексибілізація ринку праці. Працівники стають більш адаптивними до змін. Зростає мобільність кадрів, їх перекваліфікація, отримання нових професій. Підприємства переглядають організаційні структури, скорочують неефективні витрати. Наприклад, COVID-19 спровокував масовий перехід на віддалену роботу.
Гігономіку та розвиток фрілансу, появу альтернативних форм зайнятості, що зробило ринок праці більш гнучким, реформи управління та удосконалення державної політики. Кризи змушують уряди запроваджувати нові реформи для стабілізації економіки, що покращує економічне регулювання, зменшує бюрократію. Наприклад, у Німеччині після кризи 2008-2009 років була розроблена ефективна політика. Ось ця, не знаю, як читається. Скорочений робочий день із частковою державною компенсацією. В Україні у 2014-2016 роках проведена реформа банківської системи, яка зробила її більш стабільною, підвищила довіру населення до банківських установ. Нові можливості для підприємництва та інвестицій. Під час кризи відкриваються нові ринки, ніші. Знецінені активи створюють можливості для вигідних інвестицій. Наприклад, після кризи 2008 року з'явилися нові фінансові компанії та стартапи, які впровадили альтернативні банківські послуги, криптовалюти та фінтех-рішення. Після економічного спаду 2020 року зросла популярність зелених технологій, електромобілів і стартапів у сфері ESG – екологія, соціальна відповідальність та управління. Нові тренди у споживанні та економічній поведінці. Споживання стає більш свідомим та відповідальним, розвиваються нові моделі економіки, спільне використання sharing economy, оренда замість покупки. Наприклад, після кризи 2008 року в Європі зросла популярність каршерингу, Airbnb, спільних робочих просторів, коворкінгів. Після пандемії 2020 року набув популярності концепт мінімалізму та усвідомленого споживання. Підвищується корпоративна соціальна відповідальність, поширюються екологічні ініціативи, зменшується шкідливий вплив на довкілля, запроваджуються соціальні проекти, розвивається соціальне підприємництво, зростає відповідальність за притримування етичним стандартам у діяльності компаній. Наведіть приклади щодо цього. Які шляхи посткризового відновлення економіки України ви бачите? Напишіть у коментарях свою думку.